Це були дійсно дуже неймовірні чотири роки. Я дуже задоволена, що обрала саме Волинський національний університет імені Лесі Українки. Я жодного дня не пожаліла про цей вибір, тому що саме тут я зустріла дійсно хороших для мене друзів, які мають спільні інтереси зі мною. Ми постійно все робили разом з моєю групою. Це були дійсно чотири роки спільного, спільної роботи. Ми завжди разом ходили на всі дні народження, ми також святкували все разом. І це була дуже дружня група для мене. Волинський національний університет імені Лесі Українки дав дуже багато можливостей для мене і для мого розвитку. Вже з першого семестру е, я могла давати приватні уроки німецької мови. Мені це дуже подобалося. І саме тоді я зрозуміла, що е, я хочу дійсно стати вчителем німецької мови. І е, так само вже е, на третьому курсі е, я змогла поїхати в Німеччину на семестр, на семестрове навчання в місто Фехта. Це були дуже е, цікаві для мене емоції, тому що е, я змогла відчути саме, як е, потрібно е, вчити німецьку мову, які є методи ще, е, як можна німецькою мовою так багато предметів вивчати, тому що все німецькою мовою і потрібно в будь-якій ситуації викрутитись, тому що тебе ніхто не розуміє. Українською мовою ти точно нічого не скажеш. Це було дійсно дуже великий досвід для мене. Так само вже на четвертому курсі я мала змогу проходити практику протягом двох місяців в німецькій школі міста Бюнде. Там я побачила дуже велику кількість різних методів навчання, які я зараз використовую так само в Україні. Це допомагає мені робити мої уроки цікавими. Це мотивує моїх учнів, коли я використовую так багато різних методів в своїй роботі. І так само це було також дуже цікаво, бо я зрозуміла, як саме працює школа, як це все відбувається. І зараз, коли я даю приватні уроки німецької мови, я працюю також з дітками, і я розумію, який підручник краще вибрати, який не потрібно вибрати, тому що там забагато інформації, яка не потрібна діткам. І це було дійсно дуже цікавим. А ще наші викладачі – це завжди дружня атмосфера. Я дуже рада, що е, саме навчалася тут, тому що е, завжди викладачі могли підтримати, завжди могли дати поштовх. Якщо вже не було мотивації чи не було сил, викладачі могли подзвонити і сказати: все буде добре, не хвилюйтеся, ми вам е, допоможемо. Там, ну, це були дійсно е, роки підтримки. Я відчувала е, цей вогник в собі, що я хочу це робити, що я хочу далі розвиватися. І я на цьому не зупиняюся, тому що е, я хочу вступити так само на магістратуру.
Адже я впевнена, що це буде для мене моїм розвитком, і також в мене буде багато можливостей на ринку праці. Можна знайти роботу будь-де, якщо знаєш дві іноземних мови, а то інколи три. Якщо вибираєш третю мову, то можна знати і три мови. Це дійсно захоплююче. Я хочу побажати не боятися, не боятися пробувати себе, навіть якщо ми думаємо, що недостатній рівень мови чи ще щось, не потрібно на це звертати увагу. Потрібно рухатися, йти до своєї мети і постійно подавати. В нас дуже багато є програм, постійно подавати на різні стипендіальні програми свої документи. І викладачі завжди допомагають. Якщо, здається, там такий величезний список і ти ніяк його не осилиш, викладачі повністю тобі допоможуть, повністю допоможуть в усьому. Тому потрібно не боятися і вчити, вчити, вчити. <laughs>